Коли в країні тривають воєнні дії і щодня з'являються нові поранені та постраждалі, здати кров на їх порятунок – це найперше, що треба зробити. Лікарі, медпрацівники та навіть члени їх родин вишикувались у чергу біля кабінету реєстрації. Вони прийшли абсолютно добровільно, знаючи про те, що кожна краплина крові може бути спасінням для солдата.
Мы тоже хотим внести небольшой донорский вклад в нашу, ну, в наших солдат. Может быть, спасет наша кровь чью-то, ну, жизнь.
Ми вирішили всією сім'єю внести, як жінка сказала, що маленький вклад. І нам, кажеться, дуже приємно, що ми всією сім'єю прийшли. Спасибо нашим керівникам, що вони організували цю здачу крові.
Мы все врачи должны помогать э, своим пациентам, и там сейчас тяжело в зоне АТО. Поэтому чем можем, пока помогаем.
Ни деньги нам не нужны, ничего. Просто сдать кровь для того, чтобы помочь нашей армии.
За новими нормами здати необхідно чотириста сімдесят мілілітрів. Звичайно, що спочатку кров перевірять на можливі інфекції, а вже потім будуть заготовляти. Головне за сорок вісім годин не вживати алкоголь, а за сімдесят дві години до здачі не приймати ліки, які містять аспірин та анальгетики. Вага донора має бути не менше п'ятдесяти п'яти кілограмів. Акція «Врятуй життя» триватиме до п'ятнадцятого вересня, однак здати кров на Херсонській станції переливання крові можна у будь-який день.
Дуже велика кількість цієї компонентів, які сьогодні здадуть крові, вона піде на приготування препарату, перш за все такого препарату, як альбумін. Наскільки ви знаєте, альбумін не потребує ні групи, ні резуса, його тут же можна зберігати при температурі звичайного холодильника, і тут же е, тяжко пораненому можна переливати.
Тільки за першу годину здачі крові в онкологічному диспансері донорами стали більше двадцяти осіб, а всього записались майже сто. Медичні працівники та члени їх родин поставились до цієї акції з неабияким розумінням. Кожен з них не з чуток знає, що значить рятувати життя, адже донорської крові дуже часто потребують і їхні пацієнти.
Всі розуміють важливість цієї акції, важливість сьогоднішнього моменту, тому всі з радістю бажають здати кров для того, щоб вона була комусь допомогла спасти життя.
Зараз український народ всебічно підтримує українську армію. Щодня тисячі волонтерів збирають кошти, забезпечуючи військових продуктами харчування, особистими речами, амуніцією, купують воєнні прилади. Допомогти нашим солдатам можна і в інший спосіб – здати кров і таким чином врятувати життя тим, хто зараз захищає нашу країну.